Дітки, я вітаю вас на занятті з математики. Дітки, до нас сьогодні завітав Андрійко. У нього дуже-дуже багато іграшок, і він хоче нам їх показати. Подивіться, які іграшки є у Андрійка. Називаємо їх: конструктор, машина, ведмедик, м'ячі, робот, кубики, динозавр. А у його сестрички, подивіться, які іграшки. Повітряні кульки, лялька та ляльковий посуд. Дітки, а яких іграшок багато? Назвіть ці іграшки. Ляльковий посуд, конструктор, кубики, повітряні кульки, м'ячі. Правильно. А яких іграшок по одному? Назвіть. Дракон, ведмедик, робот, лялька, машинка. Правильно. Дітки, я пропоную вам пограти в інтерактивну гру «Один багато». Шановні батьки, відскануйте QR-код та пограйте з дітками в гру, а потім повертайтеся до заняття. Дітки, Андрійко пропонує вам пограти в гру, де знаходяться іграшки. Подивіться уважно на картинки. Перша картинка зліва. Що ми бачимо? Стіл та м'ячик. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться на столі. Правильно, а тепер подивіться на другу картинку. Де знаходиться м'ячик? М'ячик під столом. Правильно. А що ми бачимо на цих картинках? Дивани і ляльок. Зліва картинка, де знаходиться лялька? Лялька знаходиться за диваном. А на другій картинці, що праворуч, де знаходиться лялька? Лялька на дивані. Правильно, молодці. А які іграшки ми бачимо на цій картинці? Машинки, правильно. Машина зліва де знаходиться? Машина зліва на полиці. Правильно. А машина праворуч? Машина праворуч у кошику.
Добре. А на цій картинці які ми бачимо іграшки? М'ячі та машинку. Ліворуч які іграшки? Ліворуч м'ячі. Де знаходяться м'ячі? М'ячі знаходяться у кошику. А праворуч машинка. Де знаходиться машинка? Машинка на підлозі. Правильно. Дітки, Андрійко задоволений вашою роботою. Ви були уважними, активними, зосередженими. А про що ж ми говорили на занятті? Про іграшки, які є у Андрійка та його сестрички. А яких іграшок у них багато? А яких тільки по одній? А в які ігри ви грали? Дітки, ви молодці! А нам вже час прощатися. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.